Доброго всім ранку. От і зацвіла наша красуня гліцинія. В цьому році вона вперше так цвіте. Осінню були квіточки, але їх було зовсім небагато. Ми свою гліцинію формуємо у вигляді деревця. Якщо вам відомо, то це ліана, яка може плестися по стінам, балконам і так далі. А ми вирішили, що це буде невеличке таке, ну поки що невеличке, а потім це буде велике дерево в вигляді парасольки, яке буде прикрашати парадну частину нашого двору. Росте ця рослина у нас уже 6 років. Купили її зовсім маленькою. Придбали його в одному із магазинів, інтернет-магазинів. І росла вона спочатку в іншому місці, більш притіненому. Але я почитала інформацію про цю рослину, вона дуже любить сонечко, вона дуже любить тепло, і тому ми перенесли її на більш таке сонячне місце. Сплели ми для неї стовбур із декількох стеблинок, уже він ось досить таки товстенький. І щороку весною ми її формуємо. От на сьогоднішній день утворилось таке деревце. Хочу поділитися таким своїм спостереженням, що всі рослини, які ростуть в газоні, обов'язково мають бути із пристовбуровим колом. Чому це так? Газон, як відомо, дуже великий ненажера, і він споживає усі корисні речовини, які знаходяться навколо рослини. Їй зовсім нічого не дістається. Гліцинія без пристовбурового кола була досить така маленька, квола, і тому ми вирішили створити таке пристовбурове коло. Після того вона швидко почала зростати, почала бути такою гарною і, як бачите, набрала цвіту. Назва цієї гліцинії Блакитна лагуна. Ось такі в неї квіточки, такі китиці, листочки. Вона при гарному догляді може цвісти 2 рази на рік, весною, а також восени. Тому бажаю всім мати таку рослину в своєму домі. Дуже гарна, дуже така ошатна і доволі чудово пахне. Бажаю всім гарного дня, доброго настрою!